У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Агент ГРУ зливав ворогу координати шпиталів і П П О. С Б У затримала зрадника. Смертельний вибух у приватному дворі. Наїхав на жінку і втік. У Кременчуці поліція шукає водія-втікача. Трагічна пожежа з летальними наслідками. Вогонь забрав життя на Миргородщині. Випав із вікна багатоповерхівки. Поліція з'ясовує причини падіння. шістдесят шість затриманих у масштабній антинаркотичній спецоперації. Як пройшли обшуки на Полтавщині. Схема ухилення від мобілізації та кремлівська пропаганда. Двоє фігурантів постануть перед судом. Аварія з мотоциклістом у Лубнах. У Кременчуці зіткнулися два авто, обидва водії госпіталізовані. Рибальство всупереч закону. Як пройшов рейд «Нерест двадцять двадцять п'ять» на Сулі. І ще одне Д Т П, цього разу з п'яним водієм. Поліція розслідує наїзд на жінку. Служба безпеки України затримала у Полтавській області російського агента. Зрадник збирав інформацію про військові шпиталі, де проходили лікування українські воїни, і передавав координати до російського Г Р У. Як встановило слідство, шпигуном виявився тридцятишестирічний безробітний житель регіону, активний прихильник руського міра у проросійських телеграм-каналах. За інструкціями кураторів він у знайомих вивідував розташування медзакладів, а також самостійно перевіряв дані на місцевості. Окрім шпиталів, агент намагався вирахувати бойові позиції, маршрути мобільних вогневих груп П П О, які захищають небо над Полтавщиною.
Контррозвідка С Б У викрила зрадника, задокументувала його злочини і затримала за місцем проживання. Також Служба безпеки на випередження провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон та сім-карти, які він періодично змінював для конспірації і зв'язку з окупантами. Слідчі С Б У повідомили агенту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
У селі Вербки Кременчуцького району десятого травня близько п'ятої години ранку пролунав вибух. На подвір'ї приватного будинку, ймовірно, здетонував боєприпас. У результаті вибуху загинув місцевий мешканець тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Наразі поліція встановлює, як смертельно небезпечний предмет потрапив на територію домогосподарства і чи йдеться про порушення правил безпеки або зберігання вибухових матеріалів.
У Кременчуці поліція розшукує водія, який збив жінку на пішохідному переході і зник з місця аварії. Інцидент стався дванадцятого травня близько двадцять третьої години на проспекті Лесі Українки. Невстановлений автомобіль здійснив наїзд на тридцятитрирічну місцеву мешканку просто на зебрі. Постраждалу з тілесними ушкодженнями шпиталізували до лікарні. Правоохоронці вже розпочали розслідування та звертаються до свідків. Якщо вам щось відомо про водія або транспортний засіб, телефонуйте за вказаними номерами або на лінію сто два. У ніч проти десятого травня в місті Лохвиця загорівся приватний будинок. Після того, як вогнеборці загасили полум'я, на згарищі виявили обвуглене тіло чоловіка. Ймовірно, загиблий власник будинку тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. На місці працювали слідчі та рятувальники. Для встановлення точної причини смерті призначено судово-медичну експертизу. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею про порушення пожежної безпеки, що призвело до загибелі людини. Розслідування триває. У Кременчуці поліція з'ясовує обставини загибелі чоловіка, який випав із вікна багатоповерхівки. тринадцятого травня близько шістнадцятої п'ятдесят мешканці мікрорайону Молодіжний повідомили до поліції про падіння людини з вікна. Попри проведення медиками реанімаційних заходів, врятувати чоловіка не вдалося. Правоохоронці встановили особу загиблого. Це сорокатрирічний мешканець однієї з квартир цього ж будинку. Тіло направлено на судово-медичну експертизу. Причини та обставини трагедії встановлює слідство. Національна поліція України ліквідувала масштабну мережу наркоторгівлі, що діяла по всій країні. Правоохоронці викрили організоване угруповання, що виготовляло та постачало психотропи, альфа-пі ві пі, мефедрон та амфетамін у всі регіони держави. Щомісяця ділки виготовляли понад сімсот кілограмів наркотиків загальною ринковою вартістю понад триста мільйонів гривень. Під час спецоперації, що одночасно відбувалася у п'ятнадцяти областях, правоохоронці ліквідували сімнадцять нарколабораторій і п'ятнадцять складів. Вилучено тони прекурсорів та сотні кілограмів готових речовин. У результаті проведення слідчих дій затримано шістдесят шість осіб, включно з організатором. Слідство триває. На Полтавщині викрито чергову схему ухилення від мобілізації. Двоє місцевих мешканців, працівник типографії та його спільник, виготовляли фіктивні повістки з підробленими підписами посадовців і печатками одного з полтавських Т Ц К. Такі документи використовувалися, аби уникнути вручення справжніх повісток під час перевірки військово-облікових даних.
Крім того, один зі зловмисників систематично поширював у телеграм-каналах та в заборонених однокласниках кремлівські наративи про збройну агресію Р Ф. Він глорифікував окупаційні війська та поширював тези ворожої пропаганди про знищення українськими військовими цивільного населення тимчасово окупованих територій Донеччини і фейки про розробку біологічної зброї.
На основі зібраних доказів та результатів проведених експертиз слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України залежно від вчинених ними злочинів. Частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті двадцять восьмої, частини першої статті сто чотирнадцятої прим. один готування на перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчиненого за попередньою змовою групою осіб. Частиною третьої статті триста п'ятдесят восьмої підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Та частинами другої і третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
У Лубнах мотоцикліст потрапив до лікарні після Д Т П. Аварія сталася тринадцятого травня близько шостої п'ятдесят на вулиці Монастирській. За попередніми даними, зіткнулися легковик «Міцубіші» під керуванням шістдесятирічного водія та мотоцикл «Мустанг», за кермом якого перебував шістдесятишестирічний чоловік. Унаслідок зіткнення мотоцикліст отримав травми та був госпіталізований до місцевої лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження та з'ясовує усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. У Кременчуці зіткнулися два легковики. Дорожньо-транспортна пригода сталася десятого травня близько дев'ятої тридцять на вулиці Республіканській у Кременчуці. За інформацією слідства, зіткнулися автомобіль ВАЗ під керуванням водія дві тисячі п'ятого року народження та автомобіль «Опель», яким керував водій тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Унаслідок Д Т П обох водіїв транспортних засобів з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до лікарні для надання допомоги та встановлення ступеня тяжкості отриманих тілесних ушкоджень. Причини та обставини Д Т П з'ясовуються. На Полтавщині виявили черговий факт незаконного вилову риби під час нересту. тринадцятого травня під час спільного рейду поліції та працівників нацпарку Нижньосульський поблизу села Погребняки затримали сорокачотирирічного чоловіка. Він на гумовому човні встановив браконьєрські сітки та встиг виловити майже п'ятдесят кілограмів риби. Збитки для держави попередньо оцінили у понад півмільйона гривень. За фактом незаконного заняття рибним промислом відкрито кримінальне провадження. Порушнику загрожує до трьох років обмеження волі. Слідчі дії тривають. На Полтавщині поліцейські встановлюють обставини аварії, в якій постраждала жінка. тринадцятого травня близько одинадцятої тридцять у селі Ковалівка Полтавського району водій автомобіля ЗАЗ «Славута» здійснив наїзд на жінку, яка стояла з велосипедом на узбіччі дороги. За кермом був шістдесятишестирічний чоловік. Попередньо встановлено, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. сорокатрирічну потерпілу госпіталізовано до лікарні. Поліція розпочала досудове розслідування за статтею двісті вісімдесят шостою пункт перший Кримінального кодексу України. Санкція передбачає до трьох років ув'язнення та позбавлення водійських прав. Наразі триває слідство.
Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш ютуб канал, аби не пропустити головне. Бережіть себе, все буде Україна!